Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, звідки беруться оці славнозвісні ер ес пе. Тобто ми всі, напевно, знаємо, як це розшифровується, тому не будемо ще раз це озвучувати, але мені якось дуже сумно, що наші чоловіки дуже погано ставляться до жінок, яких вже є дитина і які є розлученими. І тому я би хотіла поговорити про те, звідки взагалі беруться отакі поняття, чому так погано ставляться до таких жінок. І якщо так е, копнути більш глибоко, виявляється, що такі жінки, вони, знаєте, явно не хотіли бути розлученими ще й з маленькою, або навіть якщо і старшою вже дитиною е, на руках, тому що це не є так просто, і це досить важко, як фінансово, так і морально виховувати дитину, е, будучи при цьому без чоловіка. І тому дуже сумніваюся, що хоч якась жінка починала стосунки з думкою про те, що от вона стане такою і що в неї не буде при цьому чоловіка. Тому дуже важливо зрозуміти, чому так сталося, і кожен цей випадок, він є індивідуальним, швидше за все, і через те е, треба не якби, е, порівнювати всіх в тому плані, що якщо одна така, то і всі такі, а говорити про те, чому от конкретно ця жінка попала в таку ситуацію. Я знаю багато випадків, коли, наприклад, жінка чула від чоловіка, з яким почала зустрічатися, що одружимося тільки тоді, якщо ти завагітнієш, наприклад. І жінка думала, що це нормально, хоча це вже перший такий дзвіночок про те, що це ненормальна поведінка, чоловік не повинен ставити таких умов, що ми одружимося тільки коли ти завагітнієш. І взагалі це ще, напевно, в кращому випадку, якщо все-таки він дотримається цієї своєї умови, так скажімо, і, наприклад, вони одружаться все-таки, коли вона завагітніє. А часто буває, що вони і не одружуються, і от жінка залишається сама з дитиною. Ну, добре, беремо випадок, коли вона все-таки е- одружилася з цим чоловіком, коли він дотримав свого слова, і тоді можуть початися інші вже дзвіночки, коли він говорить, що якось ти надто погладшала, навіть якщо він <laughs> розуміє, що вона вагітна і це нормально. А якось ти не так уже за собою дбаєш, якось ти не так себе уже е, поводиш зі мною там. Або коли, наприклад, жінка вже народила, чоловік починає вимагати, щоб вона все одно так само забагато приділяла йому часу, хоча це фізично неможливо. І починає е, часто ревнувати до дитини. Може казати, що якось ти е, тільки в дитині тепер, чому ти постійно е, тільки займаєшся дитиною, тільки про неї говориш, а як же я, мені мало часу, мені мало уваги, замість того, щоб допомогти жінці з цією дитиною, тому що це їхня дитина. І тому якось йому так само було б добре вкладатися часом і зусиллями у виховання цієї дитини і доглядом за нею.
А, так само часто, коли жінка чує, коли вона вже стала мамою, чує, що вона якось не так себе поводить, як повинна поводити мама, а, не так одягається, як повинна мама. Е, якось ще не так щось вміє. Тобто часто взагалі дуже багато вимог до зовнішності і поведінки жінок, але особливо це стає помітно навіть від самих жінок, не, не те, що від чоловіків, коли вона стає мамою, і тоді вона начебто повинна зовсім по-іншому себе вести, одягати, е, зовсім, одним словом, стати іншою людиною. І дуже багато жінок не витримують цього тиску, відповідно, розлучаються, тому що не кожна, на жаль, може зустріти чоловіка, який є психологічно зрілим, який розуміє, що для жінки це дуже велика нагрузка для організму, коли вона вагітна, і коли вона тим більше е, вже народила і годує дитину, і двадцять чотири на сім часто з цією дитиною залишається сама, і замість того, щоб її дорікати ще чимось, потрібно її максимально підтримувати в цьому і допомагати. І тому часто жінки дуже довго можуть навіть е, знаходитись в цьому, можуть якось старатися е, розриватися, бути із чоловіком, з дитиною, щоб всім все було добре, забуваючи вже про себе, але потім вони все одно можуть розлучитися з чоловіком, який постійно щось може вимагати від неї. А, тому це теж є одна із причин, чому так відбувається. А, звичайно, є різні причини і різні, як я вже казала, ситуації, все треба розглядати індивідуально. А, але е, доволі часто, коли жінка дійсно старалася і намагалася зберегти сім'ю заради тих же дітей, як це часто буває, але якби зрозуміла, що далі просто так тривати не може і потрібно щось змінювати. А тому мені дуже сумно читати ці коментарі від чоловіків, які говорять, що жінки дуже легко а, розлучаються, от якась маленька незначна дрібниця, вони зразу розлучаються. Наскільки е, досвід і практика моя, як психолог говорить, то жінки, навпаки, дуже довго е, намагаються склеїти те, що вже розбилось, навіть після зради зі сторони чоловіка, навіть після якоїсь великої е, там проблем, брехні, ще якоїсь там залежності, навіть якщо в чоловіка є. А все одно вони намагаються до останнього а, якось впоратися з цим, намагаються звертатися до психолога, знову ж таки, і залучити чоловіка до цього, який дуже рідко на це погоджується. І все одно вони стараються щось робити, щоб якось змінити ситуацію. І, на жаль, не завжди це виходить. І тоді вже жінка, навіть якщо вона з маленькою дитиною, а знову ж таки, це досить важко виховувати самостійно маленьку дитину, а все одно вона розлучається, тому що розуміє, що далі ось так тривати вже не може. І тому мені, знову ж таки, дуже якось образливо чути від чоловіків, що ми не будемо брати таку жінку знову заміж, не будемо виховувати чужу дитину, тому що це якось не по-чоловічому, бо ой, хтось народив, а я буду її виховувати. І от це, це дивні для мене речі, коли така е, позиція якась, ну, але в кожного своє право, свій вибір, звичайно, ми е, якби не можемо нав'язувати комусь свою думку, свій погляд. Е, кожен живе, як вважає за потрібним, просто якось сумно, що якесь таке от ставлення до жінок з дітьми і таке, ніби вони якісь другосортні, хоча це зовсім не так. Ось і все.